Осінні поетичні вечори — це вже традиція нашої бібліотеки. І щоразу ми намагаємося запросити відомих поетів, гарних поетів, молодих і не тільки, і знайти якусь знахідку. Сподіваюся, сьогодні у нас буде знахідка, нове ім'я на поетичній мапі Чернігова. А почнемо ми із Наталі Потапчук. Це вже відома авторка, виконавиця, а також журналістка, яка заспіває нам пару пісень.
Про осінь, називається «Тиха осінь». Слова Марини Кузьменко, це уродженка Прилук, поетеса така, от десь вона зараз в Києві живе, ну і музика моя. Тиха осінь, гарна осінь, мов зійшла з полотен. Ні, тобі це не здалося, бо вже справді жовтень, вітер грає стоголоссям в парках з ліхтарями. Тиха осінь, гарна осінь, незбагненні гами. Зараз буде пісня, яка називається «Зірка». Це моя власна повністю пісня, і вірш мій, і текст мій, і музика моя. А зірка падала так довго у той жовтневий вечір, якесь передчуття таємне враз огорнуло плечі. Незрозуміле, ще незріле і грішне, чисте разом, таке просте земне бажання зійшло з небес наказом.
Я сподіваюся почути щось схоже від Володимира Яковенка. Запрошую.
Добрий всім вечір. Один мій друг одного разу сказав, що якщо бути поетом, то треба бути кусючим і бездарним. Я не кусючий, але бездарний. <clears throat> Отже, почнемо. Чорні птахи розлітаються чорним небом, ламають гілки, гублять пір'я та срібло. Коли зірки заглядають в кімнату, я дивлюся на тебе. В моїх порізах змішалися кров із сіллю. В моїх легенях застигли попіл і смоли. Я ховаю свій погляд в щілинах шпалер. Коли місяць у причині смерті напишу в окремій графі. Загинув від любовних мін і задухи. Щоразу, коли я когось любив в листопаді, все було чудово, а потім мені щемило душу. Все мчить по колу, злою низкою понівечених чисел і днів, пропалених ангіною. В листопаді я смів народитись, тому у цей місяць старію ще швидше. Подивись, на фотографіях в альбомі завжди стояв я в стороні, і у дворі чужого дому шукав я істину в вині. Завжди один, але без смутку, я сам не свій, а вам тим паче. Під серцем десь наче жмуток, гнилого листя муза плаче. На фотографії.
І зараз запрошую продовжити Анну Дмитрук, поетку, яка завжди вміє створити настрій, і сподіваюся від неї чогось особливого.
Дивитись в небо чи під ноги? Віддатися безумству кольорів, чи все ж плекати справедливий гнів і виставляти вперто роги? Сьогодні перше, безсумнівно, бо у природи щемне свято, летять з гілок листи крилаті, і у житті, і в смерті вільні. Осінній спокій огортає душу, і стиха сіє вайлуватий дощ. Не вабить гамір автостради площ, до лісу я по відповіді рушу. Хай жовте листя все мені розкаже про те, як солодко чекати заметіль, про те, що спокій лине звідусіль, як відпустити саморобний важіль і не ускладнювати власного буття, любити листя жовтим і зеленим, бувати різним, тихим і шаленим, пускати все, що досвід час відтяв. Та це часи однакові, історії тут теж. То що ж підвладне мислячій людині? Надмірне бідкання цим ставиться в провину, бо світ можливостей для дій не має меж. Він, світ людський, нас спонукає йти вперед. Don't stop, just do it і подібні гасла. Але якщо дороговказна зірка вгасла, стає не до смаку ілюзій мед. Іначе можна і не зупиняти, безстрашно дивитись у вічність.
Листопад вчить безстрашно дивитись у вічність, зазирати у душу і вивчати зірки, пожинати плоди і солодкі, і гіркі, одягнувши багрянець і пурпур величний, загорнутися в дощ, розчахнути свій страх і побачити замість жахів порожнечу, і відчути, як холод іде, мов предтеча, мов пророк від весни, що приходить у снах.
Ще одну Анну, також вправну у створенні атмосфери і авторку, ну, чудової особливої лірики. Анна Верховцева, вашій увазі.
У кімнаті сповідувань нащо? Не питаю, не хочу слів. Погляд в небо й пташиний спів, і відчувати, що все це наше. Та по колу колодою кадрів ти тасуєш своє буття. Вороття чи не вороття, мисленнєві, пожовклі мандри. Ти кажеш оминути вихор води, кипучої, як кров, на березі живих розмов. Квіти. До чого квіти, коли тобі твоя дорога, коли розходитись за рогом? А я? І я задовбалася рятувати, роздавати свої співчуття. Кажеш, це холод? Ні, жара. А ще жага бути собою в мистецтві бою. Ні, я не мила принцеска і не блондинка Барбі. Я вірю тут лиш чорній фарбі, бо вона не бреше. І клич, не клич, вже й так пліч-опліч іду із кимось, кого не знаю. І все ж таки ти дивна. І звідки це в тобі? І де твоя родина із неземних хлібів? Свічки в тобі не гаснуть, що сяють і в мені. І схожі наші гасла в одному імені. Малюєш стіни в біле, я зводжу в колір все. Твоє предвічне тіло вогонь собі несе. Я знаю, знаєш, друже, я щаслива, я всесвіт цілий покохала, але ж і цього вже замало, рікою знову стала злива. Ті очі згадую, бува, які я бачила крізь небо, бо в цьому й досі є потреба, щоб ти мене не забував.
Цей поет ще не виступав у нас, тому прошу.
Не називайте мене так. Я сам хочу представитись, якщо ваша ласка.
Отак. А вже ж.
Словами короткими, я людина смілива і своїх слів зовсім не боюсь. Зразу нападаю зі скоку і входжу швидко. Осінь непередбачувана. От голубила мене до себе, коли тепло і ніжною була. Барвіли як найкраще шукачі любові і пригод. Бо літо ще триває, воно ще палає, осінь неочікувана, підла. Я теж повірив, останні сили, все віддав і спопелів. Тоді океан без білих чайок, закляклий, пустий, неживий, суцільно темно-синій мазок. Всередині потік буйний думок, переживань, мрій. Зверни свій зір углиб. Хочу спіймати тебе у вирій. Лети, пташко, лети, хочу хвилями тебе обійняти.
І день мине, і два, і вік, чи сон я розбудила, хто був той дивний чоловік, якого я любила, а голос сосен і ламкий, а тиша світанкова, він просто був один такий, не схожий ні на кого. А зима трива недовго мареві доріг, і від листя золотого запалає сніг, запалає сніг і весна, як любов моя воскресне, принесе травнева повінь, лист кленовий давній спомин, спомин. Не згаси вогонь холодом долоні, спалах листя у волосся, я вплету, щоб все збулося, не згаси вогонь холодом долонь, холодом долонь, холодом долонь.
Дякую, дякую всім слухачам, що завітали до нас. І можу анонсувати, що якщо все буде добре, то на День всіх закоханих будемо знову слухати любовну лірику.